Дивіться, що може отакий ось блочний різець. Мало того, що е, діаметр у нас сто п'ятдесят е, з чимось, стінка десь тридцять міліметрів, а, так ще й вильот. А, прорізався, підпираючи центром. А зараз що хочу показати, що відріжу на такому вильоті, відріжу різцем, там вже виходить сто двадцять п'ять обертів. Пішло потроху, потроху. Оп, все, есть, ребята. Які там В К вісім, Т п'ять К десять, напайки. Ну його в баню, хлопці. дві тисячі гривень. Ось такий блочний різець. Купив десь півроку тому і витратив всього лиш десь три або чотири пластинки. Треба дивитись по пачці. Е, так не пам'ятаю. Ось це, ось цією напаєчкою, яка зараз стоїть, зробив більше трьохсот різів.